Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І у нас сьогодні тридцяте травня, це Всесвітній день боротьби проти астми і алергії. І про це ми поспілкуємося з нашою гостею. З нами на зв'язок вийшла Алла Бабіна, лікар-алерголог, завідувачка алергологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні. Вітання, пані Алло.
Доброго дня.
Пані Алло, хочемо з вами поспілкуватися перш за все про причини астми і чому ця хвороба виникає, чи можна її вилікувати, і як ось ті обставини, в які ми опинилися, тобто війна, чи вона якимось чином теж може впливати на появу цієї хвороби, чи на її посилення?
Ну, давайте почнемо з того, що таке бронхіальна астма. Це є хронічне захворювання, генетично обумовлене. Воно представляє собою хронічне, хронічний запальний процес в слизових бронхах і е, характеризується нападами ядухи, які можуть повторюватися в різних проміжках часу. Е, у кожного є причини виникнення е, цих ядухи. Це, наприклад, контакти з пилом чи стресові ситуації, фізичне перевантаження, зміна погоди. І е, напади можуть виникати в будь-яку пору року, в будь-який час дня і ночі. Ну, приводить, звичайно, до страждань хворого. Він є непрацездатний, може інвалідизуватися. І навіть є така фатальна бронхіальна астма, яка може привести до е, смерті. Е, ну, я вже казала, що це генетично обумовлено. Більшість, е, скажімо так, вчених вважають, що це спадкова хвороба, передається від батьків, наших дідів, бабусь, нашим дітям, внукам. І, звичайно, лікувати потрібно, тому що вона прогресує, ця хвороба. І є такі засоби, які допомагають контролювати процес, не дають, скажімо, прогресувати цьому захворюванню. Але м, потрібно, звичайно, звертатись до лікарів, не займатися самолікуванням, тому що люди читають часто інтернет, вибирають засоби, які можуть їм допомогти на короткий час, і тоді хвороба заходить в гірший, ну, стан, людина заходить в гірший стан, перебіг буде тяжчий і може бути ускладнення для серцевої судинної системи.
Мгм. Е, То ось психологічний стан, зокрема війна, вони не впливають на посилення цих, цієї хвороби?
Ну, звичайно, впливають. У нас є зараз бійці Зе Се У, які лежать із запаленням легені, з бронхіальною астмою, тому що вони в таких важких умовах воюють, що, звичайно, стрес і умови перебування, вони загострюють ті хвороби, які у них є. Всі хронічні захворювання, безумовно, будуть загострюватися, в тому числі і бронхіальна астма, тому що вони в окопах, це сирість, дощ, холод. Звичайно, астма буде прогресувати в таких людей, у яких вона є.
Угу. Ну, але чи можна вилікувати цю хворобу, чи вона невиліковна?
Як правило, це ж, бачите, генетично обумовлені проблеми, вони не є виліковані, вони лишаються, на жаль, з нашими хворими до кінця життя, але потрібно, ще раз кажу, постійно контролювати цей процес. Вони мають інгаляційні засоби, які контролюють астму, не дають загострюватися, і вони з ним, з ним живуть, з цим процесом, розумієте? Але наше завдання – не допустити важкості процесу, ускладнень від бронхіальної астми, прогресування самого процесу. А так хворі повинні знати, що їм можна, в яких умовах вони повинні перебувати, як користуватися цими інгаляційними засобами. Тобто ми навчаємо жити з цією проблемою, лікуватися постійно і спостерігатися у фахівців, тому що на самоплив не можна пускати таких хворих через те, що вони можуть передозовувати інгаляційні засоби і мати побічні дії. Ну, але якщо людина, ще раз кажу, в більшості буде відповідати цим вимогам, які ми ставимо, і вона буде лікуватися правильно, такі люди є спортсмени, артисти, вони працюють у всіх сферах, і поряд, поряд люди можуть навіть і не знати, що у них є бронхіальна астма. Але я ще раз кажу, що це важка праця, це праця пацієнта і лікаря, і правильність розуміння процесу. Тому бажано, щоб, ну, було взаєморозуміння лікуючого лікаря з пацієнтом.
Мгм. Пані Алло, то е, ці, оцей діагноз астма, він, як правило, з'являється ще в дитячому віці, чи вже в дорослому, і хто займається лікуванням? Чи це пульмонологи, чи це алергологи, як ви?
Ну, почнемо з кінця. Цим захворюванням займаються і терапевти, і е, пульмонологи, і алергологи. Ну, як я вже вам казала, астма – це алергічне захворювання. Е, В більшості е, це механізми е, імунні, е, алергічні. І, е, звичайно, алерголог повинен обов'язково оглянути такого хворого. Чому? Тому що більшість агентів, які визивають це захворювання, це алергени, чинники, які можуть бути в оточуючому нас просторі, повітрі. Це є пилок, це є шерсть тварин, алерген побутового пилу, це кліщі, це ну, пліснява, спори плісняви, це хімічні засоби. І все, що нас оточує в повітрі, ці молекули, вони, впливаючи на е, слизову оболонку верхніх дихальних шляхів, нижніх дихальних шляхів, визивають оце хронічне алергічне запалення, яке і сприяє е, утрудненню е, видиху пацієнта. Тобто повітряний поток має перешкоду в дихальних шляхах, вони набрякають, звужуються, і такі пацієнти на видосі дають свистяче дихання. Тому нам потрібно обов'язково алергологам визначити, що саме заважає пацієнту, визначити той алерген, той чинник, який привів до загострення цієї проблеми. Ну, звичайно, воно, ще раз кажу, генетично обумовлено і тому проявляється в ранньому віці. Діти, як правило, ну, вже в, можуть бути і дуже ранньому віці, до року, це рідко, але в більшості два-три роки вже мають скарги на е, гіперчутливість слизових оболонок. Вони починають там е, чихання у них посилене, можуть бути кашлі, така кашльова форма бронхіальної астми починається. І потім з часом воно може наростати.
Угу. Пані Алло, чи чуєте нас, чи ми можемо продовжити розмову нашу? Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, лікар-алерголог, завідувачка алергологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні Алла Бабіна з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один, і спілкуємося у Всесвітній день боротьби проти астми та алергії, про те, як лікувати цю хворобу, які її симптоми і як можна полегшити страждання.
Зірвалося.
Так.
Можемо продовжувати, так?
Так, так, пані Алло, можемо продовжувати. І одразу вас запитаю про те, чи може алергія перерости в астму?
Ну, власне, астма – це є алергія, тому що е, алергічні захворювання, <laughs> вони е, є е, верхніх дихальних шляхів, нижніх дихальних, що, зокрема, бронхіальна астма, алергічний риніт – це верхні дихальні шляхи, е, шкірні прояви – це алергія е, шкіри і, е, звичайно, в дитячому віці, як правило, така є астматична тріада, тобто це захворювання шкіри, захворювання слизистих оболонок носу і також нижніх дихальних шляхів, це є бронхіальна астма, це є астматична тріада, і вона часто ще може бути, скажімо, непереносимостю певних препаратів, зокрема аспірину, нестероїдної групи.
Угу.
І в таких випадках деякі препарати можуть викликати бронхіальну астму. Тому ми, як правило, пацієнту розповідаємо всі необхідні, вони повинні мати знання щодо того, що можна прийняти, в яких умовах повинні проживати, як правильно користуватися ліками і постійно їх спостерігати.
Угу. Пані Алло, то одразу запитають про те, чи є, зокрема, у Волинській обласній клінічній лікарні всі можливості для визначення того типу чи виду алергії і, і чи є можливість її лікувати стаціонарно?
Звичайно, в нас є алергологічне відділення. В відділенні є кабінет для того, щоб ми могли поставити шкірну діагностику на алергени побутові, там є кліщі домашнього пилу, є епідермальні алергени, це шерсті тварин, також пилкові алергени самих таких, ну, важливих пилкових алергенних чинників дерева, кущі, там, злакові, бур'яни. І ми, звичайно, проводимо цю шкірну діагностику по призначенню, звичайно, лікаря. Ну, ми розповідаємо, коли, який вид алергенів ми можемо робити. Але ми їх можемо зробити цілорічно.
Угу. А скільки, скільки це займає часу, так?
Ну, окрім того, звичайно, ми, ми ще... Прошу?
Скільки це часу займає визначити той чи інший тип алергенів?
А, визначити це півгодини. Півгодини хворий спостерігається лікарем і оцінюється реакція шкіри на нанесення цих тих чи інших алергенів. Через півгодини по реакції папули, яка виникає після того, як ми ланцетом проводимо по шкірі, такі невеликі натискування ланцету, вони виникаються такі папули, і ми по розмірах цих папулочок визначаємо, який алерген ну, заважає людині. Він повинен бути такий досить виражений, великий.
Мгм. Але це, це може бути і одразу кілька алергенів, комплекс, чи може людина бути схильна до алерген, алергії від всього?
Так, звичайно, ми можемо поставити на двох. Так, так. Може бути, дивіться, може бути і полісенсибілізація, тобто кілька видів алергенів людина відчуває.
Угу.
Ну і ми можемо поставити на двох руках, тобто через два сантиметри е, прокол іде, так, значить, на капельки наноситься через два сантиметри, і ми скільки може, скільки помістити, так. Ми намагаємося вмістити від, ну, в основному на передпліччі, на перед, від ліктьового згину і до зап'ястка ми можемо поставити ці крапельки для визначення, що саме чинник, які алергени заважає людині. Ну, але крім того, звичайно, є ще більш точна, можливо, скажімо так, зараз розвивається молекулярна алергологія. Хто має можливості, тому що це дороговартісна, вона в приватних центрах лабораторних проводиться, це молекулярна діагностика на більш, так скажемо, точно визначені, визначити е, ведучий алерген, тому що є ж кілька алергенів, так як ми тільки що говорили. Так от є ведучі алергени, мажорні, ми їх називаємо, які, власне, і потрібно м, визначити для того, щоб, можливо, почати лікування тими ж самими мажорними алергенами для виникнення такого специфічного імунітету від тих чи інших алергенів. Тобто виробити блокуючі антитіла для того, щоб подавити алергічні антитіла в крові пацієнта. Тобто це такий тривалий процес, це лікування розтягується на роки, тому що медикаментозно ми можемо зразу допомогти, а ось перебудувати відповідь імунної системи потрібно, звичайно, час. І ми завжди говоримо, чим раніше ми починаємо лікування в меншому віці, молодшому віці, тим кращий ефект, тому що, відповідно, з віком вже імунна система може не спрацювати в тому напрямку, якому ми хочемо, і ефекту такого може вже не бути.
Угу. Угу. Пані Алло, а загалом, я так розумію, що більшість людей схильні до якихось алергій, чи просто люди не знають, або не стикаються, або не звертаються до спеціалістів?
Ну, схильність, звичайно, ну, вчені, бачите, досліджують, що зараз наростає схильність так званої набута алергія, тому що ми живемо в таких промислових в основному містах, де багато шкідливих хімічних агентів, і оці вихлопні різні гази і продукти виробництва багатьох заводів, фабрик там і підприємств, вони можуть впливати на екологію. Звичайно, хімічні елементи попадають в землю, ми, напевно, і харчуємося тим ж овочі і фрукти, які проростають, і ми, вживаючи їх, вживаємо і хімічні елементи, які нам зовсім не потрібні. Тому дійсно йде наростання такої сенсибілізації населення хімічними елементами, і може це приводити до такої зміни імунної відповіді. Тому дітки так часто мають проблеми з алергічними нежиттями, з шкірними проблемами. Вони дуже чутливі до цього, і ми бачимо ріст захворювання алергічного, як в нас, так і за рубежем.
Пані Алла, ну але чи є якісь способи профілактики чи уникнення від можливості захворіти на ту чи іншу алергію? Тобто, ну, не знаю, виїхати з міста десь в село, чи там теж є інші фактори?
Ну, дивіться, в селі фактори будуть ті, що реагують на пилок, на цвіт, на бур'яни більше, тому що там воно в основному сільське господарство, і поля засаджені, там бур'яни, і злакові, там, можливо, ті люди, які мають схильність до пилкової алергії в селі, наприклад, будуть себе гірше почувати.
Угу. Угу.
Їм би на море, туди, де <laughs> морський бриз, де чисте озонове повітря, оце, можливо, буде краще.
Угу.
Ну, або в таку гірську місцевість, де немає такої вираженої рослинності, скажімо, туди виїжджати. А в місті тут друга проблема. Я ще раз кажу, ну, екологія наша, так, дуже багато машин, дуже багато машин, і якщо, ну, буде населення, скажімо, не виступати проти забруднення зовнішнього середовища і не доводити нашому керівництву, що ми повинні жити в екологічно чистому середовищі, то, звичайно, оці хімічні засоби, які ми вдихаємо, будуть викликати хімічну сенсибілізацію, і той пилок, який є навіть от в містах, дерева, там, скажімо, квіти, рослини, вони будуть обтяжені оцими хімічними молекулами і будуть дуже агресивні пилок. Тому в містах ми спостерігаємо більшу алергізацію населення, ніж в селі.
Угу. Пані Алло, ну якщо вже на сам кінець ви заговорили про екологію, а чи може викликати алергію чи астму ось цей сморід, який ми, на жаль, чуємо в Луцьку, ну от сьогодні, принаймні на сороковому особливо смердить, так само багато мешканців, наприклад, сіл, які знаходяться поблизу Бричинського сміттєзвалища, теж скаржаться на постійний сморід.
Звичайно.
То чи це теж може бути одним із факторів?
Звичайно, звичайно, всі різкі запахи, неприємні запахи, забруднене повітря буде викликати напади ядухи. І тому це ж, ну, такий, знаєте, меседж, щоб е, задумалися над тим, чим ми дихаємо, чим наше молоде покоління буде дихати в подальшому. Нам потрібно обов'язково програма очистки е, повітря, е, ну, знищення оцих відходів виробництва, десь е, вивоз чи зробити якісь такі відводи, щоб населення не страждало, тому що їм достатньо навіть зайти в приміщення, де палять е, сигарети, так будемо говорити, курці, вони починають задихатися. Вони, ті, що заходять навіть в транспорт і відчувають уже деякі такі, знаєте, люблять ем, сильні запахи дезодорантів чи одеколонів, там, туалетної води, і вони починають відкривати вікна, задихаються, витягують інгалятори. То що вже казати, коли дійсно такий сморід іде е, містом, і ті люди, які мають проблеми, вони страждають, від нього ніде не заховаєшся, тому що і в квартирах, і, і, і поза квартирою цей, цей сморід, він лишається. Тому це така кричаща проблема, яку треба вирішувати негайно.
Дякуємо, пані Алло, за цю інформацію, за ці коментарі. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, лікар-алерголог, завідувачка алергологічного відділення Волинської обласної клінічної лікарні Алла Бабіна була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Алло, тримаємося.
Дякую, всього доброго, перемоги нам.